Сейчас будем скорую вызывать, потому что голодовку шесть человек написали кожен день.
На цих кадрах мешканці Інгульця, і вони оголосили голодування. До такого вимушеного кроку їх спонукала довгострокова відсутність газу в оселях. На такий відчайдушний крок пішла у свої сімдесят п'ять років і пані Людмила Миколаївна. В її оселі вже двадцять шість місяців про блакитне паливо залишається хіба що мріяти. Жінка має вікові проблеми зі здоров'ям, але каже, вже не сила жевріти в таких умовах. За цей час вже змінила щонайменше три електроплитки. Призвичаїлися і до невеликих газових балончиків для туристичних походів. І хоча це не зовсім безпечно, проте виходу іншого немає. На плитці варить борщ, а на такій конфорці засмажку для нього.
В кого сім'я велика, це приходиться отак мучитися. Ну, готуємо вечорами, поки, поки все. І довго, і нудно, а їсти хочеться. За газ я б розходувала десять кубів газу, я б заплатила близько вісімдесят карбованців. А так я платю по чотириста гривень за електроенергію. Хоча це в мене ще невелика сім'я, а як в кого сім'я, то по сімсот платять.
Галина Михайлівна теж би долучилась до голодуючих мітингарів, але самопочуття не дозволяє, та й старенька ледве бачить. Живе разом із сином, якого з дитинства Де Це Пе. Пенсія невелика, а постійне використання електрики для приготування їжі влітає в копійчину.
Третю плиту.
Третю плиту використовуємо, і та вже починає псуватися. Як я готую їжу? Все, що хотілося б, не готую, звісно. То роблю найпростіше – перші страви, а щодо других страв це треба дуже довго. Вони не смажаться, а готуються на пару.
За словами людей, все почалося в дві тисячі шістнадцятому році, коли оператор газорозподільних мереж Дніпропетровськгаз втрутився в систему і встановив людям індивідуальні лічильники без документів. Після того почались аварійні ситуації. Після одного з викликів двадцять другого квітня двадцять першого року ремонтників газопостачання перекрили, але не поновили. Мешканці позивалися до суду. У травні він зобов'язав Дніпропетровськгаз виплатити компенсацію у вигляді двадцяти тисяч гривень за витрати людям, що звернулися до суду. Протягом тридцяти днів газовики могли оскаржити вердикт, але цього не зробили. Однак був нюанс у формулюванні. Мешканці зрозуміли фразу «умовно означає необхідність відновлення послуг газопостачання» як обов'язкову умову для виконання, а газова служба як лише рекомендацію до дій.
По сьогоднішній час вже мешканці є рішення суда, воно вступило в силу, визнати незаконним бездіяльність А Т «Дніпропетровськгаз» щодо відновлення розподілу газу до об'єкту побутового споживача відповідної квартири, яка стосується і всього, і всього під'їзду. Ухвалою суда іще шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року суддя визначив, що зобов'язання відновити газопостачання є тотожним основним позовним вимогам, тобто незаконна бездіяльність як і по ліквідації аварійної ситуації, так і по обслужуванню в клієнтському просторі, так і по документальним цим всім питанням.
Слова Андрія підтверджують і копії ухвали суду, де чорним по білому вказані відповідні дані.
В цьому під'їзді тридцять шість квартир, в яких мешкають більше ста жителів. Серед них багато літніх людей, пенсіонери та ветерани праці. Є також люди з інвалідністю, діти та немовлята. Від безвихіддя близько десяти мешканців оголосили безстрокове голодування, п'ють лише воду. Щоденно до них приїжджають медики зі швидкої допомоги, які відслідковують поточний стан здоров'я протестувальників. Відповідну заяву написали і до поліції, де люди повідомили про свою безстрокову акцію відчаю. Та чи допоможе це відновити газ у оселях, поки питання відкрите. З Інгульця Олександр Фефілатів, Максим Мурашов, Перший міський.